Добрий день! Ми з вами почали вивчення нової теми. І зараз у нас дві задачі із вправи тридцять шість вашого підручнику. Поки що не зі зборника задач, але давайте подивимось на ці задачі. Перша задача. Металева нитка розжарення електричної лампи поступово тоншає через випаровування металу з її поверхні та врешті-решт перегорає. Поясніть, чому нитка перегорає в найтоншому місці і найчастіше саме в той момент, коли лампу вмикають. Ось два таких питання у нас, на які ми зараз будемо з вами відповідати. Бажано, щоб ви не загубили ні одну із відповідей. Нам потрібно пояснити, чому нитка перегорає в найтоншому місці, і потрібно пояснити, чому це відбувається частіше за все, коли лампу вмикають. Ось так. Добре, давайте розбиратися. Ну, по-перше, я нагадую, ми з вами сьогодні на уроці е, згадували, що опір провідника залежить від е, речовини, від довжини і площі поперечного перерізу, і якщо у нас випаровування відбувається, то буде менше площі поперечного перерізу, а в знаменнику, тобто більше буде у нас опір. Якщо ми умовно нитку нарисуємо, то у нас ось це буде нитка, ось це взагалом буде нитка. Ось цей участок, де речовина випаровувалася, вона вузька. Але сила струму, яка протикає, вона однаково протикає по всій нитці, незалежно від того, як, яка частина товста або тонка, тому що вони послідовно з'єднані, ми бачимо це. Але ось саме цей участок, де мінімальна у нас товщина, саме в нього у нас буде у нитки максимальна, максимальний опір. І якщо ми записуємо закон Джоуля Ленца, там, де кількість теплоти, яка виділяється, вона буде пропорційна силі струму, опору і часу, то ми бачимо, що кількість теплоти залежить від опору. Так як тут опір максимальний, то нагрів буде відбуватися максимальний, і тоді буде, соответственно, перегріватися в цьому місці нитка і буде перегорати. Як це можна записати? Ну, саме от так. Сила струму однакова, опір максимальний, якщо площа перерізу мінімальна, і, следовательно, з цього слідуючи, кількість теплоти у тонкій ділянці дроту, вона максимальна. Звідси у нас буде перегрів і перегорання. Це перша частина нашої задачі. Але в нас є ще другий момент. Нас запитували, чому саме перегорає під час увімкнення. Якщо ми вмикаємо лампу, то зрозуміло, що сила струму вона знов буде однакова. Але кількість теплоти, буде більше загалом в порівнянні з тим, як було це, ой, не вибачаюсь, сила струму буде більше в порівнянні з тим, як була в нагрітому стані, тому що загальний опір у холодній нитки розжарювання буде менший, ніж у нагрітій. І тому сила струму загалом буде більше, коли у нас холодна нитка. Тому ми бачимо, що у нас кількість теплоти залежить від сили струму, а сила струму ще й в квадраті, а нитка холодна, сила струму велика. А ще ось в цьому вузькому участку у нас ще і опір більше, ніж в широкому. Ну і зрозуміло, що в цьому випадку вірогідність того, що нитка буде перегорати, набагато більше. І тому вона у нас і буде перегорати саме в той момент, коли ми вмикаємо, тобто коли вона ще холодна. Ось така класна у нас задача. Давайте зараз допишеться на слайді. Відповідь ви зможете поставити на паузу, якщо що звірити, але бажано, щоб ви уважно відповіли на обидва питання. Добре. Ось така у нас була задача перша. Давайте другу подивимось. Друга задача, вона набагато простіша. Сподіваюся, що з нею ви впорались всі. тридцять шість, тридцять шоста вправа, п'ята задача. Визначте значення і знак заряду отриманого іона, якщо А нейтральний атом міді втратив два електрони, і Б нейтральний атом хлору приєднав один електрон. Ну, зрозуміло, що обидва рази це будуть у нас іони. Якщо втрачає електрони атом міді, то загальний заряд іона буде позитивний. Якщо додає електрон атом хлору, то загальний іон буде негативний. Але давайте як це записати і як головне обчислити заряд, значення заряду. Значення потрібне, не просто знак, а значення. Давайте подивимося, як ми це записали. Тобто в першому випадку, випадку А, мідь у нас втрачає два електрона, буде позитивний іон міді. Якщо ми хочемо обчислити заряд, то ми два заряди електрона обчислюємо, але позитивна відповідь должна бути, тоді заряд електрона я буду брати по модулю, за модулем, щоб отримати позитивну відповідь. А якщо у нас в випадку Б хлор приєднав електрон, то ми отримаємо негативний іон хлору, і в даному випадку модуль нам не потрібен, тому що відповідь должна бути від'ємна, негативна відповідь, негативний заряд буде. Ось. Відповідь, мабуть, позитивна, а заряд негативний. Ну добре, ладно. Це гра слів, вона така дуже дивна. Давайте будемо намагатися не помилятися тут. Для мене поки що складновато трохи. Я не про фізику зараз. Добре. Рухаємось Вперед. Ну що, сьогодні ми домашню з вами розібрали, можемо трохи відпочити. О, бачу, що в мене тут пробіл не стоїть. Зараз виправлю. Все, відпочиваємо.